Привіт, дорогі! Дари Духа Святого та Його присутність. Багато людей плутають дари Святого Духа з Його присутністю. Але не подарунки дають нам спасіння, а реальна присутність Духа Святого. Завоювання світу та хрещення Духом Святим у нашому житті. Так? Чому у світі так багато віруючих і так багато гріха, зла та розпусти? Тому що це є таємницею. Існує багато номінальних церков, мертвих і теплих, які не мають сили. Однак дітям Божим відкрита ця таємниця. Діти Божі знають, що треба мати добре дерево, щоб були добрі плоди. Якщо ви погане дерево, то й плоди будуть поганим, бо дерево впізнають по його плодах. Коли ми з Богом, то наша мета – це зростання церкви, проповідь Євангелія до краю землі та занурення Всесвітньої церкви в Слово Боже. Дорогі, підписуйтесь, напишіть мені, якщо ви хочете стати частиною живої церкви, дійсно мати Духа Святого, вплинути на своє життя та життя інших людей, бути дійсно творцем історії. Напишіть та до нових зустрічей з Богом!